Всім привіт! Сьогодні огляд товару з Аврора. Купила ось такий пазл із совою. Пазл є як голографік, але є один нюанс. На коробочці не було написано, якого розміру цей пазл. Є інформація на коробочці про матеріал, з чого він, виробник, але розміру немає. Аж самій цікаво, якого вона буде розміру, чи не завелика. <laughs> Пазли досить великі, вони підійдуть як і для дитини, я думаю, і для дорослої теж, бо мені, наприклад, цікаво. Поперевертаємо їх малюнком уверх. Підготовчі роботи зроблено. Тепер вперед. Проміжковий варіант зроблено. Сову склала десь хвилин за п'ять. Але я вже доросла, тому дитина, думаю, буде складати трохи більше. Складаю далі, і це найважче. А ось і повністю зібраний пазл. Його розмір вийшов висотою п'ятдесят три і п'ять сантиметрів, ширина тридцять два. І трохи ближче ця краса. До речі, на нього я витратила десь півгодинки. Тож, якщо є бажання зайняти чимось цікавим дитину або себе, прошу, вона неймовірна. Всього найкращого вам!